Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати бестселер дванадцятого року Shyuan mig ем ем а двісті шістдесят. Власник позвонив, розказав так і так, мов, десь він його там чи за недорого урвав, чи по наслідству, щось відкрив, провірив, наче включається, а не вари. Рукава, каже, на ньому нема. Ну, як на мене, то якраз для нього цей рукав це то, що надо. Все гармонірує. Назва, рукав, внутрянка його, все тут. Єдине, що максимум, що тут можна зробити, це взяти кусок полівочного шланга і цей рукав в нього продіть. Якийсь тут дорогий рукав, ні, працювати не буде. Ми з вами вже якось бачили таку схему техніку, да? Помните, десь, може, рік-два назад я вам показував некий свінотавр. Така сама була геніальна компоновка. Тобто блок живлення у нас вверх тормашками висить. Конденсатори на одних ножках тримаються, він тіліпається. Припой усадочку дасть, бінь-бінь. З проводочками тут повний феншуй. І от якщо звернути увагу, плата стоїть у нас криво. Це щоб ні під яким предлогом повітряні потоки не попали на наші діодні мости. Бачите, як, як воно красиво. Щоб повітряний поток так залітав, чук, і зразу на вихід. Щоб ніякого вітерка, ну у нас же ж тут діодні мости не гріються. Ну для чого їм повітря? Ні, не потрібно. Знизу у нас тут стоїть плата керування, як сміттєвловитель. Провода мережеві у нас тут нуль сімдесят п'ять квадрата. Причому як були тут, я бачу оце, ось бачите, це явно, що це заводський кабель. Так само і хтось тут доточив такий самий кабель. Ну, щоб не нарушати концепцію, все правильно. Комусь може показати, це, це ж стара добра мосфетна трьохетажка. Та це так, знаєте, це цоколь тільки від мосфетної трьохетажки. Мосфетна трьохетажка, вона виглядала отак от, тих часів. Отак був силовий модуль, отак стояв блок живлення, отак стояла плата керування. І отакий здоровенний дросель був. Отак ця машина виглядала. Редуктор, протяжка у неї отакий був. Тобто тут уже моторчик раза в два менший, це вже, я так розумію, космічні технології. Так і це ще не все. От давайте візьмемо лінійку, от поміряємо плату. Плата у нас десять сантиметрів. А поміряємо плату тут сто тридцять міліметрів. Тобто тринадцять сантиметрів і десять. Це ж не просто так. Це дивіться, тут знизу на діодній секції радіаторів майже нема.
Так мало того, що вони ще зекономили на резинові прокладки, вони не один цельний радіатор взяли, а два окремих. Тому той елемент, як, який максимально гріється, у нас на таких мізерних радіаторах. І порівняйте отут, от, де тут ребра десь на сантиметра по три длиною. І сплошний профіль оце ось. В цивілізованому світі є інститут по штучному скороченню терміну служби. От, на мій погляд, цей виробник в цій моделі, він досягнув ідеала. Навіть, мабуть, якусь там наградну педаль получив. Апарат определенно був в ремонті. І щось, мабуть, пішло не так. Бо тут і майстер був під стать цьому апарату. Тобто повна ідилія, повна гармонія була. У тебе стрільнув один транзистор. Що треба? Ну, ясне діло, що Олег там херню розказує, що треба всі міняти. Я ж не лох. Я на Аліку один транзистор закажу після наждака і поміняю. На що всі мінять? Тільки ж цей же здох, ми його один і поміняємо. Розйоми всі на платі керування. Що з ними треба? Та нічого не треба, просто відключаєш і все, а потім куди який підходить, туди і підключаєш. Що тут? Що тут думать? Нам ніколи думать, працювати треба. А там от на діодах кольцеві тріщини, клеми откручені, он отпущені. Ну про це ж не казали, що туди лізти. Треба ж тільки транзистор поміняти, воно ж з тим якось робило, хай працює далі. Потеряли одну шайбу підкладочну. Та нема питань, на що її шукати, он з спичечного коробка зробив і поїхали. Открутив сусідню планку, тут, бачите, заводська пайка. І тут транзистори разнобой. Ну, вони, да, вони заводські, но на разнобой. Ну то Олег все херню розказує там, щоб з однієї, одній марки, одній партії. Береш, що під ногами валяється, ставиш, аби по кількості співпадало. Чо там уже? Холоста напруга на рівні сорок два вольт. Ну, може, для напівавтомата ще й піде, а як для електрода, то, звісно, підпал буде не дуже шустрий. Перший тест робимо в режимі М М А на баласті. Мінімальний ток з двадцять ампер. Ставимо отметочку чотири. двадцять чотири вольта, п'ятдесят ампер. Ставимо отметочку шість. двадцять шість вольт, сто ампер. Отметочка вісім. двадцять чотири вольта, сто тридцять ампер. Ставимо максимум. двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят ампер. Антизаліпа в цих апаратах, наскільки пам'ятаю, нема. Давайте провіримо. Ну, просто обмеження.
Переходимо на режим МіГ. Перевіримо те саме. Мінімум у нас шістнадцять вольт і десь двадцять п'ять ампер. вісімнадцять вольт шістдесят ампер. Це у нас двадцять вольт сто ампер. двадцять два вольта сто тридцять п'ять ампер. Це у нас двадцять чотири вольта сто шістдесят ампер. Конечно, багатенько для цього апарата. Режим М М А, електродик троечка у ОНі. Ставим максимум, електродик четверочка. Режим МИГ, проволочка ноль восемь, скорость на отметочке три, напряжение на отметочке один. Напряжение на отметочку три, скорость пока не трогаем. Скорость на отметочку пять, напряжение на отметочку пять. Скорость на отметочку семь, напряжение на отметочку семь. Скорость максимум, напряжение максимум. Оце ось дивишся на ці апарати і диву даєшся. Це ж які генії працювали в Барбашев Сюші Corporation. Куди там дизайнери, художники минулого? От де генії працювали. Палітра красок, дизайн ручок, ігра шрифтов.
Казалось би, це одні й ті самі апарати, литі з одного й того самого крана. А споживач приходить на ринок, стоїть три контейнера, і в нього, як Єсенін писав, буйство глаз і половодье чувств. Той жовтенький, той оранжевенький, цей сіренький. Що брать, невідомо. Виглядає як абсолютно різні апарати. Ні малейшого сходства. Хтось сумнівається. Причому тут ми бачимо, що роздільні радіатори закончились, почали ставити цельний. Ну, це не набагато краще, бо дивіться, який профіль тонюсінький. Но тут є суттєве ноу-хау. Радіатор під кручені потоки розрахований. Тобто цей блок у нас стоїть рівно, а радіатор, бачите, так, це не просто так, так получилось, косо поставили. Це тут розраховано. Релюшка у нас тут тюнінгована, бачите? Відкритого типу, щоб охолодження краще було. Пилеуловитель у нас достатньо нормально пилі наловив. Бо, може, на початку відео хтось не зрозумів, про що я маю мову. То що коли плата керування стояла зверху, ну яку вона там пилюку спіймає? А от знизу всі тяжолі фракції, весь метал, все буде тут. Єдине тут, тут все, все ж таки, враховуючи вік цієї сварки, тут є дві суттєві недоробки. Ну, по-перше, після монтажа плату від активного флюса ні, ні в коєму разі мить нельзя, тобто тільки запаяв, сразу суєш в апарат. І тим більше її не лакірувати, навіть в режимі срала-мазала. Бо бачите, що робиться? Апарат тут майже десять років він якось прожив. Це недоработка. Рік-два і все, і повинен власник іти за новим. Як же ж так, а де ж продажі візьмуться? Власник каже, спрацьовує захист. А чому б йому не спрацьовувати, коли тут транзистори у нас тут спецподбора? Це і так він ще довго протримався. Ха, тут не все так просто. Тут же ж, окрім проблем з силовою частиною, ще й релюшка зарядна не спрацьовує. Так що не зря їй кришку зірвали. Причому вона не просто не спрацьовує, що саме релюшка там згоріла чи залипла. Взагалі на цю плату живлення не подається. Я спускаюсь на нижню плату, а плюс двадцять чотири немає на цьому розйомі. Причому на сусідньому воно є для вентилятора.
Хоча цілком можливо, що про це дядько мог і не знати. Може, це вже якісь тут ремонтери до мене дивились, і це вже в процесі стало. Тут взагалі щось дивовижне трапилось. Ось цей розйомчик, ось перегорівша дорожка. Ну це як може бути? Це можливо, що полізли класні пацани, захотіли перевірити роботу релюшки. Зірвали їй кришку. Як перевірити напругу? Ні тестера, ні контрольки, нічого нема, а давай на іскру. Чварк, ага, була напруга, ладно. Оце ось дивіться тут, один чварк. І ось другий чварк. А це на минуточку, це зворотні зв'язки з виходу, як по напрузі, так і по струму. Що тут було? Чи це десь молнія чваркнула в заготовку, чи в держак, чи може двісті двадцять на виход йому подали. Все ж я схиляюсь, що це був класний пацан, що ніяка це не молнія. От якщо придивитися тут, на кінцях оцих штирьочків, де припаюються контакти, там чваркнуло. То це означає, що? Отак от брав рогами так, кришку. Оу, оу, забодаю, забодаю! Кришку зірвав, а потім так чим провірить? А бере так рогами, знаєте, так в дві клеми. Ой! Ну, щось не получилось. І віддав дядькові. А щось не получилось, тут не получилось. Хоча релюшка і, і контакти нульсові, і катушка все ціле. А отут получилось, дивіться, як дорожки погоріли. Ну, понятно, я думаю, транзистор у лапті. Я от тільки додивився. Мости, дивіться, стоять п'ятнадцятиамперні. Тобто тут працювали не тільки генії дизайнерської мислі, а ще й генії комплектовщики. Це не апарат, це якийсь клондайк поломок. Тут вхідні ланцюги були вигорівші, заразом з дорожками. Все поміняв, все виправив. Не заводиться. Дійшов до субмодуля. Тут операціонничок і транзистор негожий. Поміняв, все. Генерація пішла нормально. На силовій частині там все виправив. Ну, вроді все, а ні, ні хрена не все. Глядя туди знизу, там ще бачу, дорожки поодлітали. Розробнику цієї балалайки окрема подяка. Щоб зробити які-небудь заміри, треба витаскувати плату з усіма її бігудями. А якщо щось треба провірити по зворотнім зв'язкам, то взагалі треба витаскувати силовий модуль. При ремонті з хуяна я вашу увагу не звернув, у нього був плюс-мінус містами попутаний. Ну, думаю, класний пацан там лазив, начудив. Що там уже? Що з нього візьмеш? Але так само і на цьому апараті. І тут ще й красочка на клемах була. Тому це вже виходить це схуянський тренд. Ну, одним словом, схуян, що ти з нього візьмеш? Перший тест робимо на баласті в режимі М М А, мінімальний струм.
двадцать четыре вольта, двадцать ампер. Ставим отметочку четыре. двадцать четыре вольта, пятьдесят ампер. Отметка шесть. двадцать четыре вольта, восемьдесят ампер. Отметка восемь. двадцать четыре вольта, сто десять ампер. Максимум двадцать четыре вольта, сто тридцать ампер. Ну, це його дійсно, що максимум. Пам'ятаємо, які мости. І що у нас по струмам. Тепер перевіряємо те саме в режимі МІГ. Мінімум у нас чотирнадцять вольт, двадцять ампер. Ставимо отметочку. Или давайте не по отметкам, а по вольтажу вже будемо йти, по моєму прибору. Оце у нас шістнадцять вольт, сорок ампер. Оце вісімнадцять вольт, вісімдесят ампер. Оце у нас двадцять вольт, сто ампер. Оце у нас двадцять два вольта, сто тридцять ампер. І максимум у нас сто сорок ампер. Вертаємося на режим М М А, поваримо електродом троєчкою у ОНі. Отметка семь. Максимум. Скорость минимум, напряжение минимум, проволочка ноль восемь. Режим МИГ. Скорость на отметочку три, напряжение на отметочку три. Скорость на отметочку пять, напряжение на отметочку пять. Скорость на отметочку семь, напряжение на отметочку семь. Скорость на отметочку девять, напряжение на отметочку девять. Скорость максимум, напряжение максимум. Пробуємо працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.